Хочуть створити п'ятнадцятикілометрову так звану буферну зону в Харківській області. Таке зазначають аналітики Американського інституту вивчення війни. Саме тому на Росії відновили заклики до широкомасштабної наступальної операції в Харківській області. Чому взагалі про це заговорили? Бо вчора речник Кремля Пєсков заявив, що російські війська зроблять усе можливе, щоб не допустити обстрілів Білгородської області з боку України. Це підхопили російські джерела і почали закликати створити буфери, щоб відсунути українське Ер Ес Зе Ве та артилерію від кордону з Білгородщиною. В Американському інституті кажуть, що для такої операції Росії треба набагато більше ресурсів, ніж війська Ер Еф, які зосереджені вздовж кордону з Україною в Білгородській області. Натомість західні аналітики вже оцінюють, що російські війська можуть активізувати зусилля із захоплення Куп'янська Харківської області протягом найближчих тижнів і що російське групування на Куп'янському напрямку виглядає більш пристосованим для проведення інтенсивних наступальних дій.